Добрий день, дітки! Давайте сьогодні разом з вами вирушимо подорож до крамниці, дізнаємось, які вони бувають, хто там працює і як треба себе там поводити.
Дивіться, крамниці бувають продуктові, меблеві, крамниці одягу чи іграшок, а також великі крамниці з багатьма відділами, які називаються супермаркет. Коли ви з батьками приходите до крамниці, берете кошик чи візок, тримайтеся за руку чи поряд з батьками, уважно вивчаючи товар. У кожному відділі вас зустрічає продавець, який з радістю допоможе зробити вибір вашого товару чи знайти потрібний. Не забувайте поводитися тихо, не кричати і триматися поряд з батьками і подалі від полиць. Коли ви вибрали все, що вам потрібно, ви направляєтесь на касу, щоб зробити покупку. Вас вітає касир і продає вам ваш товар. Ви його оплачуєте грошима і складаєте собі в пакет чи сумку з кошика і йдете додому. Молодці, дітки! Ви уважно дивились і слухали заняття. Сподіваюсь, запам'ятали, як треба вести себе у крамниці, дізнались дещо нове і цікаве для себе. До нових зустрічей! Бувайте!